В яку би сторону ті гроші треба.
Привіт, Сімона. Привіт, Ів. Що сьогодні будемо робити? Сімона. Я хочу на Гаваї і піти у ресторан добре наїстися. Добре, Ів.
Мене то розраховують тебе, я.
Я і тут спочину, у хаті спочину. Тут так добре на дивані, і на Гаваї не хочеться їхати, і в ресторан не хочеться йти. Ну, я хочу, Сімона, і я хочу комфортно поспати. Хочу е, ком- комфортно поспати, телевізора подивитися. І я так само. Ну і будемо вдома, будемо дивитися телевізора. Телевізора. Добре. Ось і сусідка наша йде, поговоримо. Добрий день. Поговоримо. Ось сусідка пішла, зараз ми поговоримо. Ой, і нема охоти виходити з хати. Я вже краще полежу на дивані, спочину собі на дивані, телевізора подивлюся. О, Сімона, я також подивлюся телевізора. От ми собі гарно вмостилися, гарно телевізора подивимось, поспимо, а може підемо і з сусідами поговоримо вільну годину. Старість не радість. От ми, Сімона, нам вже по шістдесят років. Ти на пенсії, на пенсії, як жити треба. Тихо і, тихе і спокійне життя. Тихе і спокійне життя дуже прекрасне, дуже добре на старості. Спокій і мир. Сімона і Ів спочивають і живуть спокійним, тихим життям. Як добре, коли, коли між ними гармонія, любов до кінця їхнього життя. Як так Бог правильно поєднує. Ів з Сімоною поєднаний вовік.
Не знімай.